Відбулась п'ята чергова сесія обласної ради. Депутати розглянули до півсотні питань. Одне з найголовніших – внесення змін до обласного бюджету. Розподілявся вільний залишок коштів обласного бюджету в сумі трохи більше як 60 мільйонів гривень. Попередньо питання розглянула бюджетна комісія, яка засідала впродовж 7 годин. Дискусія була досить гарячою, бо більшість комісії виступили за суттєві зміни до поданого облдержадміністрацією проекту. Було запропоновано зменшити асигнування на цілий ряд регіональних програм, а особливо тих, через які виділяється субвенція державному бюджету для видатків на армію та правоохоронців. Таким чином з'явився вивільнений фінансовий ресурс в сумі понад 13 мільйонів, які ініціатори змін вирішили спрямувати на дороги та соціальні об'єкти. Нерви не витримали в представників «Солідарності», і вони разом з головою ОДА Володимиром Гунчиком покинули засідання бюджетної комісії. Ті ж депутати, які врешті допрацювали до кінця, внесли на розгляд сесії свій альтернативний проект рішення. Опоненти ж пропонували повернутися до проекту ОДА, бо в депутатському документі побачили значні недоліки.
Тому я закликаю, шановні друзі, давайте будемо діяти по закону. Давайте будемо дотримуватись точки зору закону і приймати законні рішення. Інакше фінансування просто не буде.
Ви знаєте, якби в них було більше часу, вони зарані знали проєкт обласної адміністрації, на які дахи, чи садочки, чи школи будуть виділятися гроші з кодами, з розпорядником, всім іншим, напевно, в них би було більше часу чітко, згідно закону, це подати. Коли вони отримали бюджет, подивилися, на що пропонуються гроші, подивилися, що 800 тисяч гривень пропонується на спецпідрозділ «Альфа» СБУ, які зняли депутати з розгляду, тому що я і теж підтримую. Я не рахую за потрібне 800 тисяч фінансувати СБУ, а краще садочки. Вони визначили джерела фінансування, вони визначили об'єкти фінансування, вони визначили географічні пункти фінансування. Сьогодні в нас травень місяць, обласна адміністрація затягнула на 5 місяців подання вільних залишків в обласну раду. Коли ми почнемо ремонт цих об'єктів, якщо зараз ми будемо чекати чітко згідно тих норм, напевно, це правильно, якби це було вчасно, які ви назвали. Почнемо в вересні місяці, давайте так зробимо.
Підготувати дійсно кваліфіковано цей проект зміни до проекту рішення фактично не було часу. Це правда. Але те, що враховані запити депутатів, це теж правда. Ну, погодьтеся, шановні колеги, ті, що працювали в минулій каденції, що ніколи, власне, так не були враховані ці депутатські запити депутатів, як Цей раз.
Що ж саме вирішила комісія? Назвемо кілька пунктів, на які було рекомендовано спрямувати бюджетні кошти. 1 мільйон гривень на реконструкцію школи в Заборолі, де нині вчаться діти в три зміни. 240 тисяч пропонується виділити на проїзд хворих на гемодіаліз.
Що ці люди неодноразово зверталися і до голови обласної ради, і до депутатів, і ми повинні врахувати, якщо ці люди не зможуть приїхати на гемодіаліз, вони можуть вмерти.
Вивільнений ресурс також спрямовується на ремонти шкіл в селах Заболотці, Мишів, Низкиничі Іваничівського району, село Зимне, селище Цумань, село Миляновичі Турійського району. Відремонтують також Берестечківську районну лікарню, садочки в Річиці на Ратнівщині, в селі Заставне Іваничівського району та в Шкліні Горохівського району, а також Луцький геріатричний пансіонат.
Поясніть, будь ласка, мотивацію зняття з пропозиції обласної державної адміністрації до фінансування таких об'єктів, як Любешівський, значить, субвенція з обласного бюджету Любешівському районному бюджету на завершення ремонтних робіт у сільському будинку культури, субвенція з обласного бюджету Локачинському районному бюджету на проведення аварійного ремонту системи опалення, а ми на бюджетній комісії про це говорили, депутати сказали «да». Субвенція з обласного бюджету Володимир-Волинському районному бюджету на реконструкцію частини будинку культури під дошкільний заклад село Заріччя Володимир-Волинського району.
Ну, немає, не зачитували.
Субвенція з обласного бюджету державному бюджету на реалізацію обласної програми охорони приміщень Державного обласного архіву на 2016-2017 роки. По решті питань я вже не буду навіть задавати запитання.
Дуже з великою легкістю зняли субвенцію на допомогу військовій частині В0259. Це наша героїчна 14-та бригада, і тут порівняно невелика сума – 150 тисяч гривень. І я вважаю, що коли зараз 14-та бригада є на Рівненському полігоні і має можливість зализати рани і відновитися, і я вам скажу, Міністерство оборони фінансує, але є такі статті, по яким, наприклад, волонтерські автомобілі, які були завезені, ми всі з радістю їх, скажімо, фотографували, передавали бійцям, вони теж ламаються. Міністерство оборони на ці запчастини не дає коштів.
96 мільярдів бюджет на армію в цьому році Верховної Ради. Вони зняли фінансування ПТУ, вони зняли фінансування лікарні залізничної, вони зняли ще кучу всяких пільгових і проїздів і всього іншого, і перевантажили на нас. А сьогодні ми не закриємо своїм обласним бюджетом ті дірки, можливо, це і потрібно на волонтерські автомобілі. Ми не зможемо вирішити ці питання.
Ми сьогодні відхиляємо чи відкидаємо підтримку силових структур області. Я хочу вас запросити всіх Бажаючих приїхати в Любешівський район, коли відбуваються певні конфлікти, і в яких умовах, і в якому напруженому стані буває, працює і Національна поліція, і Держприкордонслужба, і Служба безпеки України. Можливо, ці моменти їхньої роботи і не враховані при складанні державного фінансування їхньому. Давайте ми дбати про своїх громадян.
Я переконаний, що народ України і Волинської області буде підтримувати їх, коли вони будуть виконувати закон, а не замовлення своїх керівників. І коли закон міняється за 3 години, тому що комусь це хочеться, коли силові структури приймають участь в рейдерських захопленнях, коли 500 альфовців затримували маленького Корбана, як би я до нього не відносився, чи до тих моментів, в чому його звинувачують, так ці силові структури є в них чим це все робити.
Сергія Слабенка цікавить не стільки суть видатків, як юридичний аспект.
Чи потім не оскаржать вони такі рішення обласної ради, якщо вони вступають в суперечить законодавству? Вони теоретично мають права, захищаючи інтереси держави, оспорювати рішення органів місцевого самоврядування, які прямо суперечать законодавству.
Все залежить від того, які матеріали будуть подані обласну державну адміністрацію. Чи буде можливість їх виконати.
За основу рішення депутати прийняли проект адміністрації, а потому вирушили на перерву, як попросила фракція «Солідарність». Після консультацій зійшлися на тому, щоб таки підтримати проект бюджетної комісії, але до нього додали фінансування ще двох об'єктів – будинку культури в селі Цир на Любешівщині та на садочок в селі Заріччя Володимир-Волинського району. Зауважимо також, що завдяки рішенню Ради зрушиться питання з будівництвом школи в Осівцях. На цей проект передбачили 1 мільйон. Прийняте Радою рішення передбачає 600 тисяч гривень на безкоштовне обстеження дітей в онкодиспансері, а також придбання лапароскопічної стійки для цього закладу. За бюджет проголосували 54 депутати. Рішення буде розміщене на офіційному сайті упродовж 5 робочих днів після його прийняття. Працівники профтехосвіти знову навідалися на сесію обласної ради, але цього разу тільки з Нововолинська. Це місто обласного значення єдине, яке до цих пір людям не платить зарплат та стипендій, попри те, що бюджетний кодекс міську владу робити це зобов'язує. За перші 2 місяці людям заплатили завдяки обласній раді, яка погодилась дати містам субвенцію з обласного бюджету. Але схоже, що Нововолинськ і надалі хитро чекає вливань саме з обласної казни. Люди ж 3 місяці без заробленого.
Ми вже написали листи, щоб нам не відключали газ і воду, і тепло, і світло. За газ нас вже визвали на суд. Проте ми працюємо, ми існуємо, ми підтримуємо життєдіяльність навчального закладу.
У місті гірників два заклади профтехосвіти у міській раді кажуть, що готові забрати до своєї мережі 11-те училище, а ВПО номер 1 категорично відмовляються.
Згідно закону про бюджет, який прийнятий в кінці минулого року, там написано, що Професійно-технічні училища фінансуються з міського бюджету, якщо вони на території міста, якщо вони за межами міста, з обласного бюджету. Значить, от, Ігор Петрович, ви особисто, будучи в Нововолинську, бачили, що Вище професійно-технічне училище в Нововолинську знаходиться в селі Будятичі Іваничівського району.
Хочу вас запитати, податок з заробітної плати в бюджет куди йде?
Законно розташовано.
Викладачів училища.
Напевне, в об'єднану Нововолинську, Іваничівську, Горохівську податкову.
Що-що? Ви що, шуткуєте зараз чи що?
Я не шуткую. Я говорю правду.
Я не можу погодитися з працівниками міської ради міста Нововолинська. Однозначно, як вже було сказано, дані питання повинні бути проплачені і фінансуватися з бюджету міста Нововолинська. Ці, скажімо, відмовки, що воно у нас не знаходиться, я вважаю, вони є недоречними і не відповідають вимогам чинного законодавства. На даний час Володимир-Волинським відділом поліції здійснюється досудове розслідування за даним фактом відносно працівників Нововолинської міської ради щодо халатного ставлення до цих питань. Це питання знаходиться на контролі прокуратури Волинської області.
Тим часом депутати та працівники училища вимагають від прокуратури більш кардинальних дій.
Ви коли порушуєте кримінальні справи стосовно фізичних осіб, які щось там неправильно зробили, з вашої думки, ви їм даєте час виправитися, чекаєте, поки вони...
Звісно, саме от...
Тобто ви не реєструєте, не збуджуєте кримінальну справу? Що ви чекаєте, що вони зроблять?
Ні, ми не чекаємо.
Поки хтось з голоду помре з сімей цих викладачів?
Ні, ми не чекаємо.
Наскільки ми знаємо, всі орієнтуємося, що це є грубе порушення закону, це є злочин. Злочин має бути наказаний. Не можуть люди працювати, не отримуючи зарплату. Чому дотепер ніхто не покараний за злочин?
Завдання вчителя, завдання педагога взагалі навчити, а не стояти і не випрошувати, щоб нам дали заробітну плату, перекривати вулиці і ходити з простягнутою рукою «дайте».
Водночас директор училища розповідає, що, склавши руки, не сиділа і займалася питаннями перереєстрації.
1 лютого ми написали лист для того, щоб нам дали згоду. По сьогоднішній день згоди ми не отримали на перереєстрацію. І я хочу сказати, ситуація страшна в чому? В тому, що наш навчальний заклад не зареєстрований в бюджеті, не зареєстрований по питанню того, що в нас взагалі ми не існуємо.
Це чисто функції міста Нововолинська і Іваничівського району. Наскільки я розмовляв з головою районної ради і першим заступником голови адміністрації, Іваничівський район зацікавлений в тому, щоб училище було зареєстровано на його території, тому що вони отримують додатково надходження в місцевий бюджет.
Напевно, зараз особливу зацікавленість повинна проявити міська рада міста Нововолинська, щоб швидко провести перереєстрацію. Тоді, шановні колеги, після перереєстрації це вже будуть дійсно наші проблеми обласного бюджету.
Своє слово стосовно перереєстрації училища сказала й обласна рада, прийнявши відповідне рішення.
Надати згоду на перереєстрацію Нововолинського вищого професійного училища за фактичним місцем розташування за адресою: Волинська область, Іваничівський район, село Будятичі, вулиця Жовтнева. Це перший пункт. Наступний. У разі перереєстрації включити у мережу навчальних закладів, які фінансуються за кошти обласного бюджету з 1 вересня 2016 року. До 1 вересня має фінансувати згідно чинного законодавства міська влада.
Я просив би представника прокуратури на протязі наступного тижня до середи голові обласної адміністрації і мені дати ваш план дій, яким чином це питання вирішене. Якщо так не буде, хоча я і не сторонник таких дій, ми будемо звертатися до Луценка Юрія Віталійовича по питанню непрофесійності виконання вами своїх обов'язків. І повірте мені, я думаю, будуть зроблені кадрові висновки. У вас 3 дні на наступному тижні для провадження кримінального з цього приводу, яке буде мати результат виплати заробітної плати. Після цього я пропоную депутатам, якщо ви не проти, ми вже говорили про такі радикальні міри пару місяців назад, якщо на наступному тижні до четверга міська рада чи виконком не збереться, не прийме училище на свій баланс, поки воно не перереєстровано, і не виплатить заробітну плату, ми будемо ініціювати. Я не хочу знов політики, я не буду казати назви партій. Тут в залі сидять майже всі керівники обласних партійних осередків, які представлені депутатами в Нововолинській міській раді. Ініціювати засідання міської ради і зняття Сапожнікова, відсторонення Сапожнікова від виконання обов'язків мера.
КП «Волиньприродресурс» отримало шмат роботи від обласної ради. Депутати прийняли рішення про погодження надр в користування для цього підприємства. Йдеться про геологічне вивчення покладів бурштину окремих ділянок Маневицького, Камінь-Каширського, Любешівського та Ратнівського районів. Розробник проекту рішення Ігор Лех. Його позиція така.
Ми перед цим питанням проводили, ділили скільки там, 14 мільйонів, годину чи 2 години по 100, по 200 тисяч перекидували грошей. Я задавав питання, скільки ми отримали від бурштину? Кажуть, ноль. Ні, дорогі, не ноль. Ми отримали великий мінус, мільйони доларів мінус збитку наш край отримав від того, що ми не приймали це рішення.
Відразу зазначимо, що проект був не всім до вподоби. Серед опонентів ОДА. Її голова Володимир Гунчик під час обговорення відправив на сесійну трибуну свого першого заступника Олександра Степанцова. Той, не відриваючи від паперів очей, заявляє, що, приймаючи проект, Рада перевищує свою компетенцію. Посадовцю заперечив голова обласної ради, посилаючись на ті ж урядові документи, що й пан Степанцов. Але крім того, голова називає додатковий аргумент.
Но якщо вам подобається, коли держава тримає нас за одне місце, не приймаючи закон в другому читанні, коли вам подобається, коли держава ділить між собою Поліметали – державне підприємство, яке сьогодні тільки державні підприємства, я не знаю, чому юрист далі не зачитував, перший заступник, що постанова Кабміну спеціально прописала, що дозвіл на розробку на аукціонах має право тільки підприємства, юридичні особи, акціонерні товариства, акції яких на 100% належать державним підприємствам. Тобто державне підприємство, яке на сьогоднішній день є Поліметали, має право отримати дозвіл на розробку наших з вами і народних надр на території Волинської області без аукціону, про який ви навіть знати не будете. Приїдуть копачі з Львівської, з Рівненської, з Житомирської області, і ми отримуємо таку саму екологічну проблему і кримінальну проблему, яку мають в Рівненській, в Житомирській області. Поки ми будемо чекати, що нам дадуть щось зверху і нічого не робити самі, ми втратимо те, чим можемо наповнити обласний бюджет.
Крім ОДА, в проекту опоненти серед депутатів. Одна з мотивацій – відсутність профільного закону щодо видобування та реалізації бурштину.
Для прийняття цього закону, я впевнена в цьому, потрібна політична воля керівництва нашої держави.
Людмила Кирда закликає колег ще раз натиснути на центральну владу своїм черговим зверненням і, тільки дочекавшись закону, приймати рішення щодо бурштину.
Давайте ми будемо поступати, як поступив наш президент. 2 роки тому у Львові він пообіцяв: наведу порядок з бурштином. Пройшло скільки? І ми знову зараз будемо, Людмила Федорівна, при всій повазі до вас, готувати звернення в Верховну Раду. Вони там лежать ще з минулого скликання, ніхто їх там не читав. Шановні колеги, або ми перетворимося на Верховну Раду, заговорюємо питання і не приймаємо ніяких рішень, не беремо на себе відповідальності, або ми, так як сказав Ігор Петрович, починаємо працювати.
Мы со своими коллегами, когда были на таможне, когда тогда было поймано 1,5 тонны бурштина, которые вывозили с краины, то мы узнали еще другое, что 25 тонн бурштина было вывезено с начала года. Уявіть собі, бурштин копают, но доходы в бюджет области вообще ни капли не идет.
Зазначимо, що не приймати рішення закликали депутати, які є вихідцями саме з так званих бурштинових районів.
Немає погодження із місцевою громадою. Сьогодні, я впевнена на 100%, люди, які проживають біля сіл Череваха Маневицького району, Галузія, Северинівка, Гута-Лісівська, Чорторийськ, Велика Осниця, Троянівка, вони навіть в снах не знають, що поля, ліси навколо їхніх населених пунктів незабаром буде видобуватися бурштин.
Якщо мова йде про земельну ділянку Бірки 3857 гектарів, чи ви можете запевнити всіх присутніх в залі про те, що на цій території не входить туди земельна ділянка будь-кого з жителів району і на цю земельну ділянку є право власності? Яким чином ми можемо це розглядати? Не розумію.
Щоб задавати питання, треба розібратися в суті питання. Що таке право на геологічне вивчення?
Цих 3 тисячі гектарів чи 50 тисяч гектарів безумовно входять і паї, і землі селищних рад, безумовно входять. І ніхто не збирається йти до них на городи і копати бурштин.
Ну і подвір'я власників.
Геологічно і та все, ну послухайте мене. І ви можете навіть не знати, що за 10 кілометрів від вас хтось пробурив свердловину, зробив геологічне вивчення і знайшов там нафту чи газ. А геологічно воно йде до вас на 10, на 15, на 20 кілометрів. І коли захистять запаси по видобутку, там, що газвидобування хоче нафти чи газу, ви навіть про це знати не будете, тому що в надрах може бути все. От коли до вас прийдуть і скажуть, у вас там газ, я хочу видобувати, ви скажете, ні, я проти категорично, або дай мені 20% прибутку, або 30%. І це вже іде консенсус між власником землі і тим, хто має право щось видобувати. І нічого без людини не має права ніхто, навіть якщо він захистив запаси і отримав дозвіл на розробку, не має права рухатися без громади.
До виступу дуже рвався ще один опонент рішення – голова Маневицької РДА Андрій Линдюк, але почув чітку рекомендацію від Ігоря Палиці.
Ви їдьте працюєте з людьми, голова адміністрації Маневич, щоб до мене не приїжджали люди, коли ваші ставленики забирають в них землю і останнє майно. Ви їдьте з людьми працюєте, ви вже допрацювалися. І ще по вас будемо розбиратися, чим ви там займаєтеся.
За рішення в цілому про погодження надр в користування «Волиньприродресурсу» проголосувало 38 депутатів. З цим рішенням підприємство поїде в Держгеонадра та візьме участь в аукціоні для отримання ліцензії. Водночас обласна рада направила урядовцям звернення, щоб комунальні підприємства, як і державні, отримували такі ліцензії без державних конкурсів. Голова обласної ради вкотре наголосив, що «Волиньприродресурс» належить усій волинській громаді і зароблятиме кошти для усіх.
І хочу сказати, що бурштин – це тільки одна наповнююча частина, яким буде займатися це підприємство. Це підприємство отримує право розробки родовищ бурштину, торфу, фосфоритів, сапропелів, отримує дозвола на розробку цих родовищ. І, будь ласка, є інвестора, які мають гроші, які знають, як це робити, які будуть приходити, заключати договори спільної діяльності з цим підприємством і працювати, але під контролем громади, під контролем цього підприємства, тому що дозвіл на розробку буде належати цьому підприємству. Я бачу наступним чином розподіл прибутку. 50% від спільної діяльності з інвесторами отримує, з любими інвесторами, конкурс будемо об'являти, прозорий, отримує комунальне підприємство «Волиньприродресурс». Якщо ці 50% прибутку взяти за 100, з цих 100% 50 лишається на обласний бюджет, щоб ми з вами не ділили крохи, а мали гроші. Як каже Володимир Петрович сказав, 4 мільярди в нас бурштину. Дайте нам 2 мільярди, якщо вони є на обласний бюджет, і ми будемо з вами вже знати, чим що ремонтувати, а не сваритися один з одним. 50% «Волиньприродресурси», 50%, і ми завтра зустрічаємося з головами районних рад, буде йти в бюджет районної ради, де знаходяться корисні копалини, і, вірніше 25%, і 25% буде йти в сільську раду, де знаходяться, на території якої знаходяться ці корисні копалини.
Депутати розглянули проекти рішення про погодження видачі спеціального дозволу на користування надрами ПАТ «Укргазвидобування». Йдеться про надання надр у користування з метою геологічного вивчення нафтоносних надр, в тому числі дослідно-промислової розробки, родовищ з подальшим видобуванням нафти та газу на території Локачинського, Рожищенського, Луцького та Ковельського районів. Депутати хочуть, щоб державне підприємство зареєструвало філію на Волині.
Для справки я вам скажу, что в 2015 году и первый квартал 2016 года это предприятие уплатило по добыче в Локачинском районе 128 миллионов гривен в бюджет, но не в Волынский. В Волынский было уплачено 800 тысяч. Вот такую крошку нам дают. И заработная плата головы Укргазвидобування в Украине составляет 1 миллион 200 тысяч долларов в год.
Втім, частина депутатів пропонували погодити використання надр Укргазвидобуванню, паралельно вимагаючи реєстрацію філії. Відмову держпідприємству вони називають непатріотичним кроком Ради.
Компанія «Укргазвидобування», вона що, волинська чи вона трансукраїнська?
А в нас з вами державна 100% компанія, яка сьогодні хоче добувати газ. Тому ми зобов'язані поставити їй відповідні умови. Зобов'язані. Але ми не маємо права сьогодні лишити можливості добувати український газ.
При злочинній владі Януковича рентна плата на газ була 39% на легковидобувні і менше на важковидобувні. Коли прийшла наша демократична влада, вони зробили 75% рентну плату на газ. І видобувати газ стало нерентабельно. І Україна втрачає кожен місяць видобуток свого власного газу. Коли в Росії рентна плата 25%. Тому, коли урядовці в Києві приймають рішення про збільшення податків на видобуток власного газу, треба запитати їх, на чиї інтереси вони працюють, а не нас тут, коли ми вимагаємо, щоб ПДФО платили в нашій області, щоб ми мали гроші в бюджеті.
В результаті обговорення депутати зняли питання з розгляду та гарантували Укргазвидобуванню прийняти позитивне рішення за умови реєстрації філії в нашій області.